Добрий день, діти! Ми розпочинаємо з вами нову велику тему бази даних. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо поняття бази даних і систем керування базами даних, і яке вони мають призначення. Протягом життя у нас виникають повсякденні питання, які потребують відповідей. З якої платформи відправляється потяг на Вінницю? Скільки днів тривала Друга світова війна? Яку будову має молекула води? Як приготувати вареники з вишнями? І коли ми починаємо з вами шукати відповіді на ці питання, ми звертаємося до якихось видань, каталогів, довідників, в яких може міститись цікавляча нас інформація. Наприклад, ми знаємо, що формулу молекули води можна знайти в дитячій енциклопедії. Скільки днів тривала Друга світова війна в довіднику школяра. Рецепт вареників з вишнями ми будемо шукати в кулінарній книгі. А інформацію про відправлення потягу ми запитаємо в довідковому бюро залізничного вокзалу. Все це є свого роду базами даних. Отже, база даних – це систематизоване сховище інформації з певної предметної області, до якого можуть мати доступ багато прикладних програм. Електронна база даних – це файл або сукупність файлів спеціального формату, які містять структуровані дані, призначені для зберігання, накопичення, опрацювання та використання за допомогою комп'ютера. Перша в Україні комп'ютерна база даних була розроблена в ході робіт з проєктування і експлуатації електронної обчислювальної машини «Київ» у 1959 році. Авторство належить Віктору Михайловичу Глушкову. Розглянемо етапи створення бази даних. Перше – це постановка завдання, яку саме базу даних нам треба розробляти. Друге – створення описової моделі бази даних. Третє – створення моделі сутність зв'язок, тобто яким чином ми будемо пов'язувати між собою дані. Четверте – визначення моделі даних. П'яте – створення структури бази даних з використанням однієї з систем управління базами даних або однієї з мов програмування. Шосте – введення самих даних. Сьоме – тестування бази даних, її корекція, перевірка на правильність роботи. За структурою бази даних поділяються на ієрархічні, реляційні та мережні. Давайте розглянемо кожну окремо. Ієрархічна база даних – це набір даних у вигляді багаторівневої структури.
В такій базі даних кожен запис має одного батька, що створює деревоподібну структуру. Яскравим прикладом буде файлова система нашого комп'ютера. Вона починається з кореневого каталога, який містить в собі якісь папки, файли. Ці папки, в свою чергу, містять якісь інші папки, файли і так далі, в залежності від того, наскільки багато файлів зберігається у нашому комп'ютері. В залежності від цього буде декілька рівнів цієї ієрархічної бази даних. Мережна база даних – це набір вузлів, в який кожен може бути зв'язаний з кожним. Це більш розширена функціональність, ніж ієрархічні. Записи можуть мати більше одного батька. Яскравий приклад – це міжбанківська мережа. Тобто всі банки використовують спільну базу даних, яка містить інформацію про клієнтів. І остання реляційна база даних – це сукупність зв'язаних таблиць, що містять дані про об'єкти певного виду. Ви перед собою бачите зараз таблиці, які, бачите, між собою зв'язані якимсь чином. І біля кожної таблички, біля певного рядка намальований ключик. Цей ключик не для краси, а він вказує на ключове поле. Саме за допомогою цих ключових полів таблиці пов'язані між собою, і ми можемо вибирати дані з кожної таблиці, ті, які нам потрібно. Саме реляційні бази даних ми і будемо з вами вивчати. За розміщенням бази даних класифікуються на локальні і розподілені. Локальні бази даних – це база даних, яка міститься в одному комп'ютері, зберігається, ну, якщо простіше сказати, просто в системному блоці, так, на жорсткому диску. А розподілені бази даних – це користувачі знаходяться за різними комп'ютерами, всі дані зібрані на сервери, на сервер посилається запит і отримується. Але база даних – це просто файл з записами, що знаходиться на жорсткому диску. А для того, щоб опрацьовувати такі файли, потрібні спеціальні програми, які називають СУБД. СУБД – це система управління базами даних. Спеціальна програма, призначена для створення і опрацювання файлів баз даних. Основні функції систем управління баз даних – зберігання даних, Тобто ми визначаємо, які дані слід розміщувати в базі даних, які мають бути типи цих даних і яким чином вони між собою пов'язані. Опрацювання даних, тобто виконуються операції вибірки, обчислення, сортування та фільтрування даних. І управління даних – це контроль над коректністю роботи з даними різними користувачами і адміністрування прав користувачів на можливість змінювати дані у базі, тобто можливий доступ різного рівня. Да? Хтось може вносити, змінювати інформацію, а хтось може тільки користуватись нею. Найпоширеніші системи управління баз даних – це Microsoft Access, MySQL, FoxPro. Ми з вами будемо вивчати систему управління бази даних на прикладі Microsoft Access. Що ж, діти, на сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Будь ласка, опрацюйте конспект до уроку. До побачення!